Сливи за сміття. В одного чоловіка був сад і будинок. У саду росли сливи, а в домі син. От стало синові вже двадцять років. Син захотів одружитися. Батько думає, син добрий, працьовитий, треба одружити його на гарній дівчині, щоб усьому була йому рівня. А де знайдеш таку? Думав, думав і врешті надумав. Набрав він цілий віз слив і поїхав по селах продавати. Їде, їде, підганяє коня, а сам кричить голосно: «Кому сливи? Беріть сливи, віддаю сливи за сміття». Позбігалися дівчата, молодиці, старі баби. От дивина! З'їхав із глузду старий, за сміття сливи віддає. Жінки, дівчата, молодиці кинулися по своїх хатах і ну сміття мести. Метуть, поспішають, хто назмітає більше сміття і більше слив отримає. Ото вже і назмітали сміття. Одна тягне мішок, друга глечик, у третьої повний фартух. Несуть старому та хваляться. Дивись, дивись, кумонька, скільки сміття я назбирала. Цілий рік його по кутах топтали. Добре, що такий дивак приїхав. Все йому за сливи віддам. А ти не дивись, що в мене мало. Ще стільки ж притягну, чого-чого, а сміття у мене в хаті достатньо. Третя сміється. А мені рік збирати всього не зібрати. Стільки набралося того сміття, мети, скільки серце хоче. Дивись но, на швидку руку позамітала, а вже повний лантух. Нехай діточки сливами поласують. Збирав старий сміття та нахвалював. Сам сміється і баби сміються. Усі задоволені, не можуть натішитися. Отже, він повний віз сміття набрав, слив майже зовсім не залишилося. І тут до нього йде дівчина. Молода, гарна, менше за всіх сміття зібрала, несе його в носовій хустинці. «Ей, красуню, – каже старий, – дуже мало ти сміття назбирала. Скільки ж я тобі слив за оцю жменьку дам?» «Ой, дядю, – дівчина відповідає, – не шкода мені для вас сміття, та ніде взяти, нема його у мене. І оцей сусіди дали за те, що допомагала їм замітати». Як почув про це старий, зрадів. Бачить, працьовита дівчина, охайна, якщо у неї в хаті сміття немає.
Ну, думає, буде вона синові гарною господинею. Посадив красуню на віз і погнав коня у своє село. Як приїхав, так і весілля справили. Оженив сина із красунею і не пошкодував. Досі не може своєю невісткою натішитися.